Друзі, вітаю! Ви на каналі Happy Star. І сьогодні поспілкуємося на МУЗВАР Award дві тисячі двадцять три. Запрошена українська співачка нової хвилі Софія Єгорова.
Дуже приємно, Яна.
Я рада вас бачити. Скажіть, будь ласка, про свою творчість.
Наразі я виступаю як волонтер, найчастіше для дітей, для переселенців, для наших військових, для наших захисників. Також ми разом з лікарнею «Охматдит», ми їздимо з ними у різні куточки України. Коли лікарі лікують діток, вони виїжджають, у них є виїзна бригада, куди вони, де вони лікують діток у різних куточках України. А ми перед цим з дітками танцюємо та співаємо. Дякую, що питаєте, та вважаю, що зараз найголовніша місія мене як артиста – це щоб люди відволікалися на концертах, щоб люди співали, танцювали, щоб діти е, також відпочивали, відволікалися від усього, що відбувається довкола, адже дитинство має продовжуватися. Тому наразі е, ми зустрічаємося на концертах, ми співаємо разом пісню «Ми є любов». Також е, для людей старшого віку, хто знає нашу українську культуру, наші золоті хіти, ми разом з ними співаємо в унісон пісню «Край мій рідний край» Миколи Мозгового в обробці. Ми ось нещодавно повернулися з концерту у Вінницькій області для переселенців з Маріуполю. Там ми вже виступали вдруге, там був великий концерт, зробили разом з дівчатками з Вінниці. І всі люди підспівали, підтанцьовували, вони вставали з місць, вони танцювали, діти виходили на сцену, також стрибали, підписували потім плакати після виступу, фоткалися, а головне, вони посміхалися. І це найголовніше.